Пророцтво наступаючого контрнаступу. Таке відчуття, що незабаром будуть прилітати нові літаки, що це не буде легка робота, але вони готові, вони компетентні і вони готові до цієї роботи. Відчуваю у Путіна страх. Таке відчуття, Кадиров починає більше брати активну участь. Він зброю бере для себе. Турки, які допомагають і Росії. Україна могла б, відчуття, що Україна могла б легко заїхати в Росію. Дорогі мої підписники, якщо ви не є підписники, то прошу підпишіться. Мене звати Тарас Мачула. Якщо ви маєте стрес, може ви хочете згубити вагу, може у вас є депресія, хвилювання чи якась травма відносно цієї війни, то я хочу вам подарувати цю медитацію. Це є найсильніша медитація, яку ми навіть відчули. Просто в моїй групі люди і відгук був такий сильний, що ми не повірили, як уздоровлювачі і як сильна ця медитація є. Я цю медитацію даю вам без реклам, просто тільки за це, що ви підписалися і вислали ваш імейл, вишліть вашу електронну пошту, щоб я міг подарувати вам цю медитацію. Ця медитація була із Марією Магдалиною. Вона прийшла і почала зцілювати тіло, зцілювати енергії. Просто люди, які прийшли в депресії, вони виходили з усмішкою. Люди відчули на тілі, як ця медитація працює. То одне, якщо ви маєте зробити сьогодні, є просто вислати ваш імейл для цієї медитації. Ми вишлемо медитацію, ви послухаєте, ця медитація звільнить вас від всіх цих проблем, які ви маєте. І це просто безкоштовно. Це найважливіше рішення ви зробите сьогодні у вашому житті. Відчуйте, що ця медитація робить на вашому тілі, і ви будете просто так не тільки приємно вражені, але ви відчуєте чудо у цих енергій. Давайте я знову стрибну у портал сьогодні і побачимо, наприклад, що буде відносно наступаючого контрнаступу. Люди всі говорять про цей контрнаступ, як це буде розвиватися. Я все рівно думаю, що вже психологічно Україна виграла, тому що вже міняються речі відносно Москви, як вони до цього ставляться. І так само Дуже велика кількість зброї зараз є в Україні, і це не є старі танки від Другої світової війни, але це є наймодерніші танки, які тепер українське військо засвоює, розуміє і вчиться, як це працює. То просто на відчуття, наприклад, оцієї думки, що буде в Україні, що буде під час цього наступаючого контрнаступу, давайте я зараз піднімуся до духовних царств і просто розкажу, що я бачу відносно цього контрнаступу. Добре, давайте перед тим, що я почну, ось свічку поставлю, щоб дати мені можливість, свічку поставив і пішов до храму Божественності, і піднявся до цього порталу, майбутнього порталу, щоб просто скокнути у цей контрнаступ. Розуміти, як це буде, як людям розвиватися, що буде з Україною у майбутні місяці. І відразу такий світлий день, відчуття, ти можеш травичка, хлопці відпочивають, таке спокій, гармати здалека. Хлопці відчуваються, що вони при техніці, наситі, з'їли, не голодні, відчуття, що вони а, знають свою роботу, що вони мають робити, яку ціль, техніка є в хорошому стану, чують наказ, чекають, чи чекають на наказ. І тоді відчуття, наприклад, в Росії є відразу така темрява, нерішучість, інші закони дають відповіді від інших, всі кричать на слухавку, всі кричать і не знають, який закон вони мають, чи яку команду вони мають робити. Страх, гряди, бомби, відчуття в Росії нерішучості, вони в шоковому стані, не знаючи, що, куди втекти, відчувають, що це є їхнє, може, останні хвилини їхнього життя.
Привіт, шановна аудиторія Духовних хвиль. Я хочу розповісти вам про всі переваги, які ви отримаєте, ставши нашим спонсором. Підписка на канал Духовні хвилі – це шлях до зцілення, від медитації до навчання. Наші курси відкривають для вас можливості навчання таких напрямків, як Reiki, гіпнотерапія, а також навички стрибання у майбутнє, спілкування з померлими та лікування душі. Якщо ви хочете бути успішними в цій сфері, то підписка на Духовні хвилі – це те, що вам потрібно. Наші курси відкриють для вас незвідані горизонти, допоможуть знайти внутрішній мир та знайомства з собою, а також допоможуть вам знайти своє покликання в житті. Крім того, підписники отримують ексклюзивний доступ до нового контенту та можуть отримати консультації від Тараса. Зараз є чудовий час, щоб стати нашим спонсором та насолоджуватись всіма перевагами, які ми можемо запропонувати. Не втрачайте цю нагоду та станьте частиною духовних хвиль вже сьогодні.
І тоді йду до, наприклад, Києві. Як, як в Києві виглядає оцей контрнаступ відносно планування, відчуття планування, що все вже було приготовлено, всі можливості для зброї були е, получені. Е, вони тільки останнє, що вони додають та малі речі, що ще треба зробити, щоб е, забезпечити хороший вихід з цього, е, чи як хороший результат цього контрнаступу. Ну, контрнаступ буде, виявляється, що контрнаступ не тільки буде в одному місці. Я не хочу спонукати, де саме це буде, але відчуття, що це буде на декілька фронтах. Команда відчувається в хорошому строї, команди будуть, українське командування відчувається дуже сильне, вони вже, вже зааналізували можливості, вони знають, яку роботу робити перед, перед ними є. Відчуття, що так само буде якась ем, від моря, якась робота зроблена в контрнаступі відносно моря чи від річки, від води. І відчуття, наприклад, є, що у Росії буде знову оці Курський, Белгородський, відчуття, що там знову бавовна, люди є в хаосі, в кризис, не знають, чи їм переїжджати в іншу область. Такий хаос є, чую з санстанції, проблеми є з електрикою. Люди не можуть наповнити бак бензину, тому що електричні, не мають електрики доступ до, до цих заправок. Відчував так само люди, де, які займаються катуванням наших солдатів, все, вони застрашені своїм життям. Вони знають, що вони зараз будуть, мають тікати. Вони будуть старатися в глибину Росії тікати, щоб вони не були осуджені українцями. Залишають оці катівні. Дуже багато, які були в Донеччині, Луганськ, оці зрадники відчувають, що вони мають виїжджати з України до Росії, тому що в них не буде спокою в Україні. Чую грим танків, такий рев, такий спокійний рев танків. Україна захищена від повітря. Таке відчуття, що незабаром будуть прилітати нові літаки. Вони так прилітатимуть незабаром. Вони, може, не беруть активну участь в контрнаступу, але вони відчуваються, що вони як прилітають від кущі. Вони, може, будуть незабаром використані українцями. І так, якби, наприклад, танки атакують, але ці літаки будуть допомагати в майбутньому. Таке відчуття, що вони не є члени загального контрнаступу, а літаки будуть просто як в запасі. Українські солдати мають їжу, заспокоєні, готові, виспані, готові до контрнаступу воїни. Просто таке відчуття, що вони е, йдуть до роботи, Це вони будуть вичищувати, що це не буде легка робота, але вони готові, вони компетентні і вони готові до цієї роботи. Відчуваю у Путіна страх, страх у що буде. Путін цілком застрашений, що діється. Він починає звільняти своїх людей коло нього, коли він почує вістки від інших джерел, які не співпадають інформації від його працівників, чи які дають йому інформацію, він тоді починає думати, що всі його зраджують, він вже нікому не вірить, він як та миша не знає, в який куток, або щур не знає, який куток тікати. Я так дивлюся на воїнів їхніх, Шойгу, Пригожин, що мені приходить. Таке відчуття, Кадиров починає більше брати активну участь, бо він знає, що як він і свої війська не почнуть якийсь активний участь за землі, то він буде такий лишнім, то він має активну участь брати у цієї роботи, у війні, але він не хоче губити своїх воїнів. То він буде їх розташувати, де є зброя, де доступ до зброї. Відчування, що він зброю бере для себе. Таке відчування, що він загортає зброю для себе, що він не хоче використовувати в війні, бо воно є витрата цієї зброї. Він буде потребувати зброю для себе. Пригожин і Вагнер таки відчувається, як вони відхилені. Не знаю чому, вони відхилені, менші. Туреччина підтримує Україну, але так само є турки, які допомагають і Росії. Світ дуже підтримує Україну під час цього контрнаступу. Таке відчуття, Канада допомагає, Європа допомагає. Знаєш, всі радіють для України, всі підтримують для України. І відчуття, що контрнаступ буде таке дуже сильно і успішне. Хлопці мають бути берегти. Відчуття є, що є дуже багато мін, треба бути дуже обережним з цими мінами. Це є відчуття таке, що бути, треба бути дуже зосередженим, обережним. Ці поля цілком міновані, це всі знають. Путін не має ресурсу, Путін не, не може щось робити. Він так відчувається, що його руки зав'язані, він команду дає, нічого не працює, артилерія не працює для його користі. Він не знає, кого звинувачити, він на всіх кричить. Відчувається такий вузький кол знайомства або вузькі люди, знаєш, він починає бути таким маргінальним. І це є відчуття так само, що люди ще в Росії, воно є хаос, люди не розуміють, що діється. Гнів ще не накинено на Путіна, але Путін розуміє, що якщо він програє, то він тоді губить всі карти. Він не знає, як, що робити, які карти внести, що робити із його спеціальною операцією. Розуміє силу Зеленського, Він відчуває силу Зеленського, силу підтримки Заходу Зеленським, і він знає, що він має порядкуватися під Зеленським, але він вже згубив свій авторитет і не знає, як це зробити. Російське П П О відчувається, що воно не там працює, тут не працює, воно не є щільне, воно не працює всюди. Україна могла б, відчуття, що Україна могла б легко заїхати в Росію, якщо вона забажає, і буде атакувати просто в терені Росії так само. Легко заїжджатиме і в Росію, якщо буде потреба. Відчуття так само від російських військ, що вони просто, вони так будуть триматися, а тоді будуть просто покидати техніку. Посилаю ангелів там підтримки Україні, українським військам. Дякую, дякую за ваш час. Я, це, це дуже таке цікаве слухати, наприклад, і бачити, коли, коли ти заходиш у ці портали, ці відчуття від людей, відчуття від Путіна, відчуття від Зеленського, відчуття від командування Шойги, командування, наприклад, від командування від uh, українських Збройних сил. Таке відчуття, що Збройні сили України це вже готуються, вже доходять до того рівня, де вони вже готові до цього наступу. Таке бачу візуальність, де хлопці просто сидять, траву так, якби казати, курячи, шмують, знаєш, і чекають, коли цей контрнаступ почнеться, такий хороший білий день, нема хмаринки, відчуття тепла, і тоді воно, коли спонукається, воно, воно буде. І що, а Росія відразу бачу, Росія в темноті, у стресу, у хмарі, не готова для цього. І це так само оці всі області, які є, знаходяться е, під російською окупацією, вони так само відчуваються в такої в темноті. Дякую тим, що слухали, і хорошого вам дня.